Да, вітаю на шостій серії мого челенджу від прищіпки до авто. Останні дві серії у мене не вдавалося обміняти, тому сподіваюся, сьогодні будуть результати кращі. Пішли. Ребят, вітаю. Я роблю челендж, йду від прищіпки до авто через обміни з людьми на вулиці.
Вітаємо.
От я наразі дійшов до таких пробників Dior. <laughs>
Мені нема на що мінятися. Да, всі кармани.
Да. У вас тут така свалка речей, я думав, ну, ви думав.
Вони всі пусті просто.
Ну, я.
Серйозно?
О, щось є. Ну, рюкзак, слухай, це вже про шанс. Ну, ладно.
Є медіатор з Hello Kitty, але він буде коштувати менше.
Угу. А що ви тут робите? Так цікаво одягнені.
Ну, у нас була зйомка. Да, була зйомка, тепер просто тіктоки знімаємо після неї.
Ага. Ну, добре, добре. Тоді гарного вечора.
Навзаєм.
Дякую.
Так. Розчоска. Є шовкова резинка.
Не, ну тут.
<laughs> Напевно, ні.
Є дзеркало.
У меня есть, короче, этот. От вот этих штук у меня есть документация Balenciaga, но она у меня дома.
Є дзеркало. Зараз ще подивлюсь. Є перцовка.
Перцовка. <laughs> Ну, ладно. Я дякую за спробу.
Алло, ты скоро?
Гарного дня.
Гарного дня.
Да. Я не... Да, вітаю.
Здрасте, а я хотел уточнить, а разве на телефон не проще снимать?
Да.
Я просто сам, у меня у самого блог маленький, но уличные опросы.
На телефон? Да. А це YouTube.
YouTube? Не, ну все равно.
Да.
А, у вас горизонтальная, да?
Да. Ні.
Так что вы хотите?
А я челендж роблю. Я на що було бажання от обміняти.
Ветрозащита, может быть.
<laughs>
Ну тут вино, тут не кола.
Віно. А ми без шкідливих штук.
<laughs> Да. Ну не знаю, ветрозащита. Ну да, ну вот, пожалуйста, вот.
Це для мікрофона. Дуже... <laughs>
А в ТикТок у вас пойдет или нет?
TikTok?
Ну, а шорты?
Да, пойдет.
Ну, давайте.
TikTok теж є.
Да. У вас же.
Ветрозащита.
А микрофон где?
Ні, мікрофон сьогодні.
Забыли, да? Вот будет.
Сьогодні у нас інший мікрофон, тому не підійшов.
Вот.
Насправді, ну, це дуже крута штука, але вона, як це називається?
Она для.
Неліквідна, вот, неліквідна, буде важко обмінюватись потім. Ладно, ну, я у будь-якому разі дякую за спробу.
Ну.
Щось більш цінне?
Да, ніж пробники духи.
Сумніваюся. Сумніваюся, при собі навряд чи.
Да? <laughs> А, ну окей, ну я мав спробувати.
Да.
Дякую.
Хорошо, всього хорошого.
Дякую за увагу. Більш цінне, ніж ці пробники Dior, і ви б захотіли зі мною обмінятися.
Мой кошелек, но я не дам.
<laughs> Тобто, так ти взагалі хочеш, але не даш. <laughs> Ну, я зрозумів, там тоді немає. Окей, тоді гарного дня, дякую за увагу.
Дякую, навзаєм.
Пробників Dior. Хочу спитати вас, можливо, не цікаво?
Цікаво, дякую. Дякую.
Добре? Добре. Гарного дня. Обміни з людьми, йду від прищіпки до справжнього автомобіля. Уявіть, от наразі дійшов до таких пробників Dior. Вирішив спитати вас, можливо, у вас є щось більш цінне?
Тільки телефон, але ми не віддамо, вибачте,
Да,
Да,
нічого
вибачте.
окей.
немає, вибачте.
Тільки телефон у вас більш цінне?
Ну, ключі від квартири, але квартиру я вам не віддам.
І більше нічого у вас не цінне, ніж ці пробники.
Нічого такого. Ціннішого нічого немає.
Ні шапка, ні одяг. Ладно, та я
А, ні, дякую.
Ні, такого ні.
жартую. Гарного дня.
Цінного немає, вибачте, будь ласка.
Да. Вибачатись нема за що. Гарного дня. Вітаю. Я роблю челендж. Ти теж спробуєш?
Ну, давайте. Все потрібно.
Ну окей. Тоді добре, гарного вечора. Дякую. І так, на сьогодні ми закінчуємо, тому що вже стемнішало. Всюди генератори, які заважають писати якісно звук. Нічого, на жаль, обміняти не вдалося. Тому чекаємо наступної серії, де все ж таки, я сподіваюся, це відбудеться. Ну, а це обов'язково відбудеться. Дякую за перегляд.